Тетяна повільно йшла вулицею, штовхаючи перед собою дитячу коляску. Січень цього року був надзвичайно холодним, і Таня жалкувала, що в розпалі сварки залишила свої старі рукавиці в колишній квартирі. Її півторарічний син Вітя гірко плакав у колясці, малюк хотів їсти, а у молодої матері не було навіть грошей на баночку дитячого пюре. «Потерпи, малюк, потерпи», – прошепотіла Тетяна, намагаючись хоч якось втішити сина. «Я обов'язково щось придумаю». У самої Тетяни в цей момент з очей котилися сльози. Вся справа в тому, що того ранку хазяйка квартири, яку молодій жінці довелося знімати останні кілька місяців, виселила її з дитиною на вулицю. Анна Аркадіївна різко підняла орендну плату, а на питання Тані «чому?» почала кричати і скандалити. «А ти що, мила, думала, що я таки буду тримати тебе і твою дитину за копійки? Ціни на все ростуть, інфляція. Знаєш, яка на дворі, мені теж невигідно тобі даром кімнату здавати». Таня подивилась на хазяйку з щирим здивуванням і образою. «Але ж ви обіцяли, що ми з сином зможемо жити у вас до весни за ту ж ціну. А ж давала, я ж давала аванс». Анна Аркадіївна лише розвела руками. «Звичайно, дала. А ти що хотіла? І взагалі квартира у мене хороша. До метро всього 10 хвилин пішки. Знайшлися орендарі, які запропонували в 2 рази більшу суму». А, ось воно що, подумала про себе Тетяна. Виною всьому виявилась банальна жадібність. Вголос же жінка попросила. «Добре, ми з'їдемо. Але, будь ласка, дайте нам хоча б час, щоб ми знайшли інше житло. Ну, хоча б тиждень. Ну, куди я зараз піду з малям на руках?» Тетяна благаючи подивилась на хазяйку, але Анна Аркадіївна була непохитна. «Це вже не мої проблеми, дорогенька. Давай швидше збирай свої речі і, як то кажуть, всього хорошого. Нові орендарі вже завтра вранці заїдуть». Таня спершу дуже розлютилась через таку несправедливість, але потім зрозуміла, що переконувати Анну Аркадіївну безперспективно. Тому, зібравши свою пошарпану спортивну сумку і вмостивши Вітьку в коляску, молода мама залишила ключі в передпокої і мовчки покинула квартиру.
Її настрій був жахливим. Найбільше Тетяні було боляче не від того, що саме сьогодні у неї був день народження. Тетяні виповнилось 25 років, а вона опинилась на вулиці. Зовсім одна з маленьким дитям на руках. Прагнучи хоч якось зігрітися, героїня запхала руки в кишені своєї зношеної дублянки. Там вона натрапила на кілька дрібних купюр і монет. Тетяна важко зітхнула. До виплати материнського пособія залишилося ще 3 дні. Вона сподівалася, що може знайти неподалік недорогий хостел, в якому могла б зупинитися з сином і пережити ці дні. На вулиці стояв пронизливий мороз. Перехожі, що проходили повз, з подивом дивилися на заплакану молоду жінку, яка стояла з дитячою коляскою, але намагалися не втручатися у чуже життя. Тетяна страшно хотіла їсти. Бідолаха і так зекономила вчора на собі, щоб нагодувати сина. І тепер ноги її підкошувалися від втоми, а сили могла залишити молоду матір в будь-який момент. Господи, хоч би на пиріжок грошей вистачило, думала про себе виснажена голодом і стресом Тетяна. Якщо не поїм, точно не дійду. Тетяна витягнула з кишені жменю монет. Вона хотіла їх перелічити, але руки, змерзлі від холоду, не витримали навіть тієї напруги і затряслися. Монети посипалися прямо в сніг, опинившись на дорозі поруч з обочиною. Не бачачи нічого навколо, Таня зробила крок вперед, намагаючись зібрати їх назад. В цей момент для пішоходів загорівся червоний світлофор. Величезний позашляховик, що мчав на обледенілій дорозі, ледь не збив нещасну жінку. Водій з величезним трудом зміг зупинитися і уникнути біди. Бампер машини зупинився буквально за кілька сантиметрів від ніг Тетяни. З салону автомобіля вискочив водій. Молодий високий чоловік і, гучно грюкнувши дверима, закричав, що було сили. «Ти що, зовсім з розуму з'їхала? Жити набридло, під колеса кидаєшся на червоний!» Тетяна, для якої все сталося так швидко, що вона толком нічого не встигла зрозуміти, лише подивилась так на чоловіка. Після цього жінка повільно почала хитатися вбік. Її очі закотилися, і вона впала в обморок, прямо в величезний сніговий замет. «Матінка Божа!» – видихнув молодий чоловік і кинувся до жінки. Чоловік почав легенько поплескувати її по щоках, намагаючись привести до тями. Тетяна, на стан якої вплинув холод, втома і тільки що пережитий стрес, не одразу змогла прийти до тями. Нарешті жінка отямилася.
«Що ж ви мене так налякали?» – сказав водій, піднявши жінку на ноги, почав струшувати її від снігу. Він помітив дитячу коляску і швидко зрозумів, що Тетяна просто сильно злякалася, не встигши вчасно зреагувати. Що й казати, ситуація вийшла двояка. Між тим навколо водія позашляховика і самотньої мами вже почала збиратися юрба цікавих. Таня, яка до того моменту вже остаточно прийшла до тями, подякувала чоловіку за допомогу і відразу ж стала на коліно. Жінка продовжувала збирати розсипані монети. Водій, бачачи, як це важливо для неї, вирішив допомогти. «І що вам ці монети?» – сказав він. «Чи можна через таке ризикувати своїм життям? Заради чого?» «Ви не розумієте, це мої останні гроші», – коротко відповіла Тетяна, не звертаючи увагу на здивований погляд чоловіка. «Мені потрібно поїсти, інакше я не зможу знайти нам з сином нічліг». Вона підняла погляд на свого рятівника. Водій почервонів і відразу ж сказав: «Вибачте, я не хотів вас образити», – змінив він гнів на милість. «Може, тоді ви погодитесь пообідати зі мною в кафе? Це недалеко звідси. Заодно і малюка вашого погодуємо». Водій хотів хоч якось загладити перед Тетяною свою провину і пом'якшити незручність ситуації. Таня спочатку насторожилася, але, побачивши доброту в очах чоловіка, все ж таки погодилась. Після того, як вони сіли в кафе і отримали замовлення, Тетяна розповіла, що її звільнили з квартири і що їй нічого не залишалося, окрім як знайти щось негайне і спробувати впоратися з ситуацією. Чоловік уважно слухав. Коли Таня закінчила свою розповідь, він спитав: «А звідки ви?» «Я з Києва», – відповіла Таня. «А я теж з Києва. Мене звуть Володимир», – сказав він, так що це вже не така й велика розбіжність між нами. Володимир виявився щедрим, добрим чоловіком. Він вирішив допомогти Тетяні знайти житло, яке підходило б і їй, і її синові, і навіть запропонував поки залишитись у нього на декілька днів. Тетяна була приголомшена такою пропозицією, але Володимир наполіг, що це не проблема і що він просто радий допомогти людині в скрутній ситуації. Між ними зав'язалась тепла розмова, яка швидко переросла у дружбу. Таня нарешті змогла трохи відпочити і поповнити свої сили. Володимир, в свою чергу, вирішив не просто допомогти, а й підтримувати Тетяну в цей важкий час, подбавши про те, щоб вона і її син отримали все, що тільки необхідне.
Ваня вже кілька днів тинявся по вулиці. Йому нікуди було йти. Ні родичів, ні батьків, круглий сирота з інтернату. Випустившись, жив у місцевому гуртожитку. Але там склалась така реформа, а по суті просто зміна влади, і хлопця попросили звільнити місце. Без досвіду роботи його ніхто не брав на постійну роботу, тож доводилося перебиватися дрібними підробітками. Принеси, подай. Настала осінь. Холоди посилилися. Ночувати на відкритому повітрі стало зовсім нестерпно. Дощі зарядили, температура впала, і Вані, хочеш не хочеш, довелося шукати нічліг. Йому пощастило знайти стару будівлю на околиці міста, яка давно стояла пустою. Будинок вважався аварійним, мешканців давно відселили, а стара споруда так і стояла кілька років. Бомжі та різна гопота давно побили вікна і двері на перших поверхах. Тому Ваня легко проникнув всередину і піднявся вище, туди, де скло ще залишилося цілим. Було моторошно йти по темному коридору. Хлопцеві здавалося, що він чує якісь тихі голоси і шорохи, але він розумів, що це лише протяг. Знайшовши відчинену квартиру, він зайшов всередину. Йому пощастило. В приміщенні залишився продавлений диван і якесь замусорене покривало. Вибору не було. Прямо в одязі він ліг на диван і укрився. Стало набагато тепліше. Постійно здригаючись від протягів і якихось звуків, Ваня провалився і в чуткий сон. Він прокидався кілька разів за ніч від посторонніх звуків, але скільки б не прислухався, у будинку панувала тиша. Вранці він вирішив, що потрібно йти і шукати якусь роботу. Живіт зводило від голоду, а останні гроші він витратив ще вчора на маршрутку. Встав, потягнувся, застелив старенький диванчик, акуратно прикрив двері і рушив до коридору. Щось стрибнуло під ноги. То був щур. Від несподіванки Ваня ледь не втратив рівновагу, вхопився за стіну і спіткнувся об килимок біля дверей. Щось глухо дзвякнуло. Нахилившись ближче, у слабкому світлі, він побачив зв'язку ключів. Піднявши їх, і вирішив відчинити двері. Стало цікаво, хто міг закривати двері на ключ, знаючи, що більше не повернеться сюди.
Ключ легко повернувся в замку з тихим клацанням, і двері злегка відчинились. Ваня зайшов у квартиру і побачив, що в найближчій кімнаті лежала дівчинка, вкрита ковдрами, яка здавалася мертвою. Хлопчик відскочив до дитини і видихнув з полегшенням. Вона просто спала. Але хто міг залишити дитину в покинутому будинку? Звідки вона тут і чому спить так міцно? Ваня хотів розбудити дівчинку, але за спиною раптово хлопнув двері. «Відійди від дитини!» Позаду стояла жінка, яка важко дихала, ніби їй щойно довелося бігти, і стискала в руках товсту палицю, направляючи її на Ваню. Хлопець підняв руки перед собою. «Я не завдам вам шкоди. Я випадково знайшов... Це ваша донька?» – запитав Ваня. У цей момент дівчинка заворушилася, і жінка кинулася до неї. Вона пригорнула дитину, усадила на ліжко і почала діставати щось з кишені. «Зараз, моя хороша, зараз вип'єш ліки, одразу стане краще. Не плач, мама поруч», – заспокоїла вона дівчинку. «Вона хвора?» – запитав Ваня. Жінка лише кивнула, продовжуючи метушитися біля дитини. Напоїла її сиропом і, вклавши під ковдру, обережно випровадила Ваню з кімнати. «Хто ви? Що ви тут робите?» «Я можу задати вам те ж саме питання», – відповіла жінка, але зрештою зітхнула. «Гаразд, я Таня. Ми з донькою змушені були втекти від чоловіка. А ти? Ти що тут робиш?» «Мене звати Ваня. Мені не було де переночувати. А ось я вирішив залишитись тут на ніч. Я можу вам допомогти. Ваша донька виглядає дуже хворою». Жінка спочатку не хотіла відповідати, але Ваня проявив наполегливість, і вона нарешті розповіла свою історію. Вона вийшла заміж за впливового чоловіка, який з часом став агресивним. Її життя перетворилося на кошмар, особливо після народження доньки. Чоловік, не маючи бажаного сина, почав нехтувати дочкою і все більше виявляти агресію до Тані. Врешті-решт, вона вирішила втекти. Але її чоловік погрожував забрати дитину і закрити її в психлікарні, якщо вона знову спробує втекти. «Але ти втекла», – сказав Ваня. Так, він прийшов додому п'яний. Я вмовила його заспокоїтись, лягти спати, а потім швидко зібрала все необхідне і втекла з донькою. Я не подумала навіть, куди йти, просто втекла.
Ми забрели в це покинуте місце, але донька застудилась, і я навіть не можу їй допомогти. Я зовсім не знаю, що робити. Ваня мовчки слухав і розумів, що він може їм допомогти. Він згадав, як його дід навчав його лікувальним травам. Після смерті діда хлопчик потрапив в інтернат, але завдяки навичкам, здобутим від діда, він мав можливість допомогти людям навіть в найскладніших ситуаціях. Він вийшов на вулицю і зібрав необхідні трави. Приготував відвар і дав дівчинці. Це не був якийсь чарівний еліксир, але він полегшив стан дитини. Таня була безмежно вдячна Вані за допомогу. Вона зізналася, що дуже боїться повертатись додому. Але Ваня вирішив перевірити, чи все ще шукає її чоловік. Коли Ваня повернувся з новиною, що чоловік Тані загинув в аварії, вона не могла повірити своїм вухам. Її емоції були змішані. З одного боку, вона відчула наче полегшення, а з іншого їй було сумно за людину, яку вона колись так кохала. Врешті-решт, Таня вирішила повернутися додому разом з донькою і запросила Ваню залишитися з ними. Ваня погодився. І відтоді життя трьох людей змінилося на краще. Ваня знайшов нову родину, Таня отримала спокій і безпеку, а маленька Діана – здорове і щасливе дитятко. Завдяки знанням, які передав йому дідусь, Ваня не лише зміг допомогти цій родині, але знайти своє місце в житті. Наступні кілька днів Ваня жив разом із Таною та Діаною в покинутій квартирі. Хоча умови були й далекі від ідеальних, вони зуміли облаштувати своє нове тимчасове житло, зробивши його трішки затишнішим. Ваня продовжував готувати трав'яні відвари для Діани, і стан дівчинки поступово покращувався. Її кашель зменшився, а обличчя почало набирати здоровий колір. Тим часом Таня, маючи трохи вільного часу, почала шукати способи, як знайти постійне житло та роботу. Вона зверталася до благодійних організацій і навіть думала про те, щоб повернутися до свого старого будинку. Але страх перед можливими переслідуваннями її померлого чоловіка все ще тримав її у постійному напруженні. Одного вечора, коли Діана вже заснула, Таня і Ваня сиділи на підлозі біля свічки, розмовляючи про своє минуле. Таня розповідала, як їй завжди хотілося бути художницею, але через ранній шлюб і народження дитини вона так і не змогла здійснити свою мрію. Її життя було зруйноване страхом і постійною залежністю від чоловіка. А ти, Ваню, про що ти мрієш? Запитала вона, вдивляючись в його очі.
Ваня задумався. Його життя було досить складним, і він не раз був змушений боротися за виживання. Але тепер, коли у нього з'явилися ці дві жінки, він почав думати про майбутнє в іншому світлі. Я мрію про спокійне життя. Знайде місце, де мене будуть чекати і де я зможу допомагати іншим, як дідусь допомагав людям своїми знаннями. Можливо, я колись зможу відкрити власну маленьку майстерню або аптеку, де лікуватиму травами. А ще він трошки завагався. Я мрію про сім'ю.